Вітаємо, шановні колеги аграрії! Якщо ви зараз дивитесь це відео, це значить, що ви плануєте або вже розпочали посів озимих зернових колосових культур. Компанія alfa smart agro із честю презентує вам свою власну нову торгову марку мікродобрив VECTA. Сьогодні презентуємо вам перший продукт, який спеціально розроблений для обробки насіння озимих зернових колосових культур VECTA Action. Давайте подивимося, що в ньому більш детально. Отже, це органомінеральний продукт, який містить в собі набір макро- та мікроелементів та полісахаридів та комплексу амінокислот та фітогормонів. Отже, тут азот, фосфор, калій, хелатовані марганець, мідь, залізо та цинк, а також бор і молібден та комплекс амінокислот та полісахаридів. Особливістю даного продукту є підвищена концентрація фітогормонів, яка стимулюватиме процеси проростання, енергії схожості та розвитку кореневої системи на початкових етапах вегетації. Даний продукт зареєстрований для озимих зернових колосових культур в нормі нуль п'ять — один літр на гектар та стимулюватиме процеси проростання та розвитку кореневої системи в осінній період, що дозволить нам посилити поглинання поживних речовин кореневої системи та сформувати потужний набір полісахаридів та цукрів в рослині, яка покращить нам зимостійкість озимих зернових культур. Результати застосування в двадцять другому році показали, що тільки застосування даного продукту в обробку насіння підвищуватиме врожайність на п'ять-десять відсотків в порівнянні з конкурентними продуктами, які є на сьогоднішній день на ринку України. VECTA – точка зростання.